Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, ви на каналі Game Time, і сьогодні нас чекає драфт. Отже, як ви бачите, з правої сторони в нас є команди з більшими, з максимальними відсотками на те, що вони нас задрафтують. Це Шарлот 95%, Golden State 91%, Денвер 90%, Chicago Bulls 88% і Memphis Grizzlies 88%. І, скоріш за все, ми попадемо в одну із цих команд. Чесно кажучи, мені жодна команда не подобається. На це, звісно, можна повпливати, ви можете вибрати команду, з якою захочете зіграти якусь там товариську гру, і підвищити свої шанси на потрапляння саме в цю команду. Але ми цього робити не будемо. І подивимось, куди ми потрапимо. Let's go! Так, друзі, дуже-дуже боюся цього драфту, тому що є команди, за які я реально не дуже хочу грати, але як станеться, так і буде. Тому переходимо до драфту.
With the next pick in the 2025 NBA Draft, the Charlotte Hornets select MP.
Ні, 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 тільки не Шарлот! Коротше, те, що я боявся, те і сталося. Ну нічого, друзі, не розстроїмось. І настав час для гри. Let's go! Зіграємо першу гру за нашу новеньку команду. Так, ну що? Поїхали, перша гра. Так, я плюс Ламело. Нормальна зв'язочка буде. Вогонь! Так, до речі, розпочинаємо з лавки запасних. Ну, це зрозуміло. Добре. Так, все, наш час виходити. Давайте, давайте. Так, будемо тримати Майкла Портера, молодшого. Ну, подивимось, подивимось. Так, рахуночок у нас 1-10. Тому ми попереду, плюс 9. Нормально. Так, Томас. Ух, захищалися. А, перехоплення. Добре, повертаємо захист. Ну, тут такі халявні передачі не будуть проходити. Так.
Thanks, guys. Tonight marks MP's NBA debut, and it's been a short but windy road for him.
Що я роблю? Захищайся!
His basketball journey started in rural Vermont and then headed west for a stint in the WCBL High School Club League.
Ну, майже, майже. Так, добре, давайте якусь комбінацію попросимо.
From there, he played professionally in Europe before working his way to the bench of his NBA roster.
Так, добре. Так.
He tells me he still has a lot to prove to the world, and guys, the next stage of this journey begins tonight.
Назад. Заслончик. Міллер з м'ячем.
Back to you.
Так, а що ми будемо робити, хлопці? 3, 2, 1, кидай!
Так. Дьомін з м'ячем. Передача. Що тут далі? Так, Дьоміна тримаємо. Добре. Портер! Через руки! Немає. Бріджес на підбирання, молодець. Розганяємо атаку. Так. Пас сюди, пас туди. Пламлі давай. Так, передача, вільна спроба! Я не попав Грінку, тому й не забили. Ну добре, повертаємо захист. Так, дріблінг. Фоли! Все. Можливо, перші очки наберемо. Зараз побачимо.
You see it mature beyond his years. MP sees the opening, does not hesitate.
Так, ну. Перші є очки. Перші очки зі штрафних. Розумієте? Ось так. Так, друга спроба.
Hey, what it's not where you came from, it's where you're headed.
До речі, граємо під 12 номером. Ну, такий собі номерок. Можливо, потім змінимо. Ну, побачимо.
MP might hail from a state not known for producing basketball stars, but he's here now and has the right mentality for
12 мені теж до вподоби. Так, Дьомін з м'ячем. Що Бруклін буде робити? Нам дуже кров із носа треба вигравати першу гру. Так. Ну, нормально так пік-н-рол зіграли.
Beautiful job closing the gap here.
Молодці. 11-12.
Let's see if they can sustain The thing they have to fatigue.
Плюс одне поки що в нас. Це, звісно, не різниця. У нас було плюс 9, розумієте?
They have to stay focused and finish the job.
Так. Добре, Міллер. Бріджес на Вайта. А тут що ми?
White against Porter. And it's White missing.
Ну, грінки майже немає, я не знаю, як попадати в таких ситуаціях контактних.
You could say he's struggling on offense this period. I like to think it's more just can't seem to find the confidence.
Ну, нічого, нічого. Навчимося.
And it's Connaughton with the rebound.
Так, добре.
And imagine how good they'll look if he can start to chip in a bit more offensively.
Відрив. Ви бачили? Оце я розумію.
And nice mechanics from Miller there.
Командна взаємодія.
Ready to fire as that pass was coming.
Супер. Швидкий відрив, передача і є два очки. Так. Дьомін? Не прочитав я його, думав передачу буде давати.
Nice drive there to get to the bucket, using some of that terrific agility that he possesses.
Так.
Over in the corner, White.
Ні. Так, Бріджес. Давай, давай, давай. Супер. 17-17. Так. Вже трохи входимо в цей ритм. Але дуже-дуже важко на Hall of Fame грати мені, друзі. Ну нічого, будемо вчитися і навчимося.
Very start of this game, they have been giving the ball handlers trouble, using good pressure to force turnovers and get
Так, давайте, давайте. О, це... Ах, ну чому вона не пройшла? Так би зверху вгатили би і нормально було.
Defense offense tonight, creating turnovers and capitalizing.
Так, тут я на ногах не встиг. Передача! Блін, а як мені їх виграти? Я це не знаю, зараз нас ще й замінять.
Just sensational form and touch on display from Porter. When he gets any room to shoot from deep, He's looking to fire.
Так, добре. Давайте pick and fade спробуємо зіграти.
Bridges sets the screen for White.
Ну, Бріджес.
It's hauled in by Claxton.
Ні, не буде. Тому повертаємо захист.
5 rebounds tonight. Here's Porter. And it's sent back
Так, ви захищалися, командний defense.
to get it back.
Ще раз. Так.
Pass to Wolf.
Ах! Та ми заберемо це підбирання чи ні?
Chance but it's off the line.
Ні, забрали.
Here's Bridges.
Бріджес, ну чому ти пас не дав?
Porter pulls it in.
Look, the defense is locked in on him there.
Жаднюга.
They know how dangerous he can be, and they guarded him.
And stolen by Williams.
Ой, не знаю, як ці передачі тут отримувати. Нереально.
Johnson, good.
Все. Просто пройшли без усіляких проблем. Ну, мен, кидай.
And so it's Michael Porter making things happen for the Nets.
Фух, щось перша чверть дуже важка.
He notched 8 points in the quarter and has that terrific basketball instinct.
Прям реально дуже.
You're just tuning in. We've got a wide margin on the scoreboard, but plenty of time left in the third.
Так, поїхали, поїхали, друга чверть. Так, от скіли будемо активувати в третій чверті.
And taking a look at the Nets' performance here, guys, what jumps out to you, stats-wise?
В третій четвертій. Тому що, ну, зараз ще невідомо, що там буде, подивимось.
You can see these guys are unafraid to take chances defensively.
Так, добре, тримаємо, тримаємо.
Yeah, they're putting pressure on all the ball handlers, getting into the passing lanes and showing great anticipation.
Як він нас обійшов?
Grant Williams is out there with MP.
Ми начебто і крупніше, але, ну, не замітив, пройшов та й все.
Then it's Tre Mann. Then there's Sexton.
Так, окей.
That's the lineup for Charlotte. It's White on the wing.
Так.
And they double up MP.
Так, ну давайте, мені вийти треба.
Sinks the triple.
Фух.
You know, the timing, the rhythm. I'm a big fan
Мінус 8. Оце нормальна перша гра.
and shoot.
Отримуємо на горіх, як потрібно, так?
And here's Johnson outside. Sinks the three-pointer.
Ви просто подивіться. Валять з усіх дистанцій, абсолютно.
Johnson has got the lead up to 11 now for the Nets.
They've settled into a
Made as an NBA assistant coach.
Так, тримаємо Дьоміна.
He has really paid his dues.
А, ні, це Портера. Портера тримаємо.
Yeah, 4 years with the Hawks, 5 in Milwaukee.
Ах, як я повівся на його move. Ви бачили це?
One in Boston as well, another title.
Ну, а що ви хотіли?
So he's been a part of it.
Я новачок. По-іншому не могло бути.
Now trying to translate that.
Звісно, не читаю такі ще комбінації.
Miller, the pass to MP.
Так, добре. Ну, проходь! Чи кидай.
Connaughton with it. He has yet to score. Back to MP. Clock at 4, and that one is touched by Porter.
Погана передача. Погана.
Yeah, gets a finger on it, but just can't quite come up with the steal.
That's fine. You love the effort, not making things easy for the opposition.
Ну, кидай вже. Ух, підбирання!
He's off on that one. Nets leading by 6.
І відразу хотіли закинути, ну не вийшло.
Over in the corner, Williams. Pass to Demin.
Так, Дьомін.
Porter a screen on White.
Так, pick-and-roll будуть грати.
Here's Demin, and he uses both hands to jam it in.
Ні, не будуть, сам пройде.
The finish was nice, but the setup.
Just basically a body out right now, nothing else.
Ну!
The team is Been able to help them out at all.
Не Дотягнулися!
And they're beginning to just flat out fall apart right now, especially on the interior.
Я, звісно, все розумію, коли ми ж будемо забивати хоч щось? Так. Заслон раз, заслон два.
To MP. Back to Williams.
Добре.
Ball from long range.
Бол!
And the Hornets miss again.
Ех.
Nets leading by 10.
Не заходить триочковий, не заходить. Добре. Деф, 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 деф.
Dishes to Porter. And foul on the shot. So he'll get a chance at the line.
Ще й сфолили. Та ну.
And this is a guy who draws fouls at a very high rate.
Трясся матері, серйозно. Що це за фігня?
That time Porter takes him off the bounce.
The Nets have got for Connaughton.
Так, нормальна передача.
To get something going. MP.
Але не попали.
And so it's Porter now.
Щось геть, дуже-дуже погано. Ну нічого, я звикну.
12-point lead, biggest of the game.
Треба практика просто. Без практики важко.
Launches a three.
Так, Портер. Не буде пламля підбирання.
Plumlee with the Plumlee's got down in this one.
Так, передача. Ух, яка передача! Як вона не прийшла?
Nets will take it the other way.
Horrible there.
Ну серйозно.
You hate to see that.
Він їй що, не чекав? Ну і звісно, нас садять на заміну.
And the Hornets making a change here. Bridges checks in. Thomas checks.
Брррр. Так, добре. Давайте, треба зібратися. Ми ще не закинули жодного м'яча в кошик. Реально. Ну, штрафні не рахуються.
He's checked in for Ball. And the Nets also making a change.
Так, добре, виходимо.
Williams, he's checked in for Michael Porter.
Рахунок 72-78. Команда підтягнулася і треба щось робити.
Setting the floor for the Nets. Guard spots filled by Demin and Thomas.
Так.
Then it's Ziaire Williams.
Де фол?
Then there's Nicholas Claxton.
Це знущання, це реально знущання якесь.
The power forward position. Nets trail by 6. Down low.
Так, Лексон.
Claxton throws it down.
Без питань. Добре, давайте гоут-скіли будемо активувати.
A double-double for him now. 10 points.
Можливо, вони нам допоможуть хоч набрати перші очки.
He's undersized at his position, his vertical, yeah, that'll clean up a few mistakes.
Реально.
Now here is Miller. He's got 20.
Так, pick and fade зіграємо, якщо що.
On Williams, White, and the rejection by and that's out of bounds.
Пішов під банку. На що я надіявся? Незрозуміло.
Here's White, and strong.
Фух. Божечки, забили перші очки.
Want to get the ball to MP around the hoop.
Це так напряжно, я не передам словами. Так, перехоплення є, супер. Розганяємо атаку на Бріджеса.
Bridges passes to Connaughton.
Так. Тут Дьомін провтикав і можна колотити зверху постер!
He throws it down.
That's a double whammy, guys.
Відмінно!
A great
Оце розумію, оце занесли, аж настрій піднявся.
<laughs> Once he poked it away, you knew what was on
3 at halftime.
Так, перебіжали сюди, перебіжали туди.
What are some things you'd like to see him?
Ну! Ух, на, тримайте ще два очки зверху.
He's able to as well as his passing and playmaking.
Нормально, нормально.
Watch out. He's already an incredible scorer.
Так, добре. Так, тримаємо Вільямса. Так, заслончик. Не встигаю. Ще один.
Outside Thomas.
Так, Томас з м'ячем. Пішов дриблінг. Ні, не буде. Так, передача на Вільямса. Тут заслончик.
Just 5 on the clock.
Так, передача, ну це було супер. Є підбирання, друзі. Є підбирання.
Hornets leading by 7.
Так, давайте. Заслончик поставимо.
Screen on Williams.
Супер.
13, and he
Фух. Так. Вже плюс 9. Треба нарощувати свою перевагу. Треба нарощувати.
From mid-range, Sexton loves to take that shot.
Bridges has got 8 rebounds in this game.
На, сюди!
On the assist from Bridges.
Так, 10 очків вже є. І це все ми набрали в третій чверті, розумієте? Перші дві я просто пробігав, нічого не міг зробити. Ось так. Так. Так, серія заслонів.
Pass to Wilson. Here's Clowney, and he
Ні, ну guys, треба захищатися. Defense, defense.
There, but didn't need to.
Nope, he is only concerned right now is getting the points on the
Ух! Як ми це пройшли?
Whatever adjustments they
Spin move і забили. Відмінно.
to perfection.
Ну взяв просто, закрив двох захисників. Нормально, нормально.
Goes up at the stripe. Will not
Так, є підбирання. Відмінно, Бріджес з м'ячем. Так, давайте комбінацію попросимо.
Bridges with it.
Так, давай. Ех. Ну все одно добре, добре зіграли цю чверть. Відмінно.
For the Hornets. What an up, and there's Grant Williams.
Ух, пройшли як! На!
Along in at the four-man position.
Все, зробили його на швидкості.
Fantastic slam by MP, proving how dangerous he can be inside.
Ball against Johnson. Outside Porter.
Так, Портер.
And he's fouled pretty hard on that.
Блін, аби не свалили, ми його просто б загамачили.
And the Hornets drought continuing.
Ну добре. Буває, з ким не буває.
Appearance 2016.
Yeah.
Pass to Diabate. Over Williams. Up again.
Ух, просто подивіться на цей putback!
Point they've given up in the paint.
Оце зарядили.
And so it's Johnson who brings the ball up for the Nets. Following this one, they get to host the Cavaliers. That game will be a quick
Так, підбирання, я перший.
The team has to respect his range.
Все, відмінно. Трохи дриблінгу.
Two in the first half, and he's capable of dreaming even more here in the second.
Ні, давайте віддамо тому, хто знає, що робити з м'ячиком. Так, відмінно.
Kicks it out to MP.
Ах!
His three-pointer trail by 12 to the middle.
Зарано, зарано відпустили кнопочку.
And Williams with the basket on the assist.
І через нас забиває. Добре, тайм-аут.
6 points for Williams.
Але непогано, непогано граємо.
Easy to understand why many
На!
And the call on the shot that sends him to the line.
Ну! Ну добре, штрафними.
We're still waiting for that first miss from the line this half.
Штрафними зараз доб'ємо. Так. Перший туди.
And the first one at the line is good.
And the big question for MP is going to be work ethic, because if he can put in the sweat, there's no reason he can't be a star in this league.
І другий. Excellent, excellent.
And at the line, it's all about consistency with him. His routine, his stroke never wavers.
Так, добре, добре. Тримаємо свого. Так. Ну що, Бруклін?
Playing man.
Здавайтесь вже.
Chops it up top.
Випускайте там
There's Porter with the three.
лашпетів. Так, є підбирання, супер. 6 підбирань.
And really credit their advantage on the backboard. That's where the lead has been, and that's why
Ох! Ну, у мене там шансів забити не було ніяких, тому ж це таку фігню і втворили.
To the inside.
Блін, а тут ще гірше зробили.
Picks up the assist.
92-99.
14 points now in the second half. And with the rebound.
В захисті непогано Бруклін грає, геть непогано. Нормально, нормально так. Захищаються.
Finds Johnson.
Даблтімлять. Підстраховочка, все присутнє, абсолютно, так. Дивіться, дивіться, що в атаці виробляють.
Go with the three.
Але я тут встиг.
Plumlee.
Ну, Пламлі, давай передачу.
The Hornets have gone 2 of 7 from the field.
Ну, це вже пізно, хлопці.
The fourth quarter for them.
Потрібно було раніше це робити.
MP passes to Plumlee, and it's slammed in by Plumlee.
Хоч і передача не пройшла, ви бачили?
a lot more damage to the rim than that when he
Так завадили, але м'яч все-таки долетів до нашого
Oh, you're right.
wants to.
союзника.
And with the lead they're enjoying, I'm surprised he didn't put a little something extra on that one.
Сокомандника. Союзника, кажу.
It's the and stolen by Williams.
Так, перехоплення. Секстон. Супер. Ну, віддай мені ракету.
To MP.
На, тримайте.
And taking the shot and knocking it down.
Гаком завершили. 20 очків, до речі, друзі.
And now an 11-point Hornets lead.
В першій грі 20 очків фармимо. При складності Hall of Fame.
And Jordi Fernandez has
Супер. Так, тайм-аут. Головне, щоб нас не посадили.
wants to see some changes out there.
Все, друзі.
So it's the Hornets
Гра закінчилась. Рахуночок 114 на 121 на нашу користь. Ну, що можна сказати?
Yeah, but I that those fans gave them that emotional boost down the stretch.
Начебто непогана перша гра. Був і постер, і шалений putback.
This crowd, man, they
Ну і звісно, напишіть ваше враження в коментах. А на цьому дякую. Ну і ми, звісно, побачимось у next грі.
Jennifer.
Thanks, guys. I'm MP, one of the stars of tonight's game.
Всім пока!
A strong scoring night for you, MP, reaching the 20-point threshold and a win for your team. That's a good night at the office.
It was all right. Win's always good, but I know I can play a lot better.